Хазяїн і наймит. Був собі колись багач, та такий скупий, що давав своїм наймитам по шматку хліба вранці й казав: «А обід я сам принесу». А тоді йшов додому, і наймити мусили працювати до вечора голодні. Почув про це один хитрий парубок та й проситься до багача в найми. Багач бачить, що парубок дужий та хвацький, і бере до себе на роботу. Потім кличе кухаря й загадує, аби той дав парубкові снідати. Поснідав хлопець, а тоді й каже хазяїнові: «Хазяїне, давай я заразом і пообідаю, адже так нам обом краще, тобі не доведеться нести обід у поле, а я працюватиму без відпочинку». Сподобалися хазяїнові слова наймита, вирішив він йому, що й справді так вигідніше, ото й погодився. А парубок сів та всмак пообідав, а хазяїнові знову каже: «Господарю, не прийду я ввечері їсти, не гаятиму часу, либонь повечеряю заодно, адже так нам обом краще». Хазяїн погодився, а парубок з'їв усе, що йому принесли, й питає: «Господарю, що ви робите після вечері?» «Як то що?– дивується хазяїн, – спати лягаю». Парубок низенько вклонився та й каже: «От спасибі, хазяїне, піду я спати».